Далі розповімо вам про те, що в столиці відкрили інклюзивний спортивний клуб зі спеціальними тренажерами для захисників з інвалідністю. Там військовослужбовці зможуть виконувати фізичні вправи за допомогою сучасного обладнання. На відкритті побувала і наша журналістка Людмила Труф. Вона дізналася усі деталі роботи нового спортивного центру.
За час війни, особливо в період повномасштабного вторгнення, людей з ампутаціями чи інвалідністю стає все більше. Щоб повернути їх до нормального життя та відновити властивості опорно-рухового апарату, у столиці розпочав роботу новий спортивний клуб. Його створили на базі «Київ Мілітарі Хаб». Загалом облаштування такого залу тривало місяць. Завершити ремонт спортклубу у такий короткий термін вдалося завдяки злагодженій командній роботі.
У нас працюють психологи, у нас працюють юристи.
А от з вибором тренажерів довелося попрацювати довше.
Підбір тренажерів він тривав довго, тому що мені треба було проаналізувати оптимальний комплект снарядів, які є уже в професійних, дуже крутих реабілітаційних центрах, вибрати їх і сконцентрувати в одному місці.
Серед обладнання є тренажер Бубновського. Він дозволяє давати пацієнтові навантаження дозовано та опрацьовувати проблемні зони. А от серед найулюбленіших тренажерів у військовослужбовців фахівці назвали греблю.
Чисто чоловічий тренажер.
Це тренажер, який дуже люблять наші військові, особливо наша команда, яка, е, яка виступає в Invictum Game. Вони всі тренуються на таких тренажерах. Це теж сучасна версія цього тренажера. Дуже його люблять наші військові з ампутаціями, з короткими особливо, бо якщо ампутація нижче коліна, то якраз дуже зручно ним користуватись.
Завдяки таким тренажерам тренуються практично всі групи м'язів – плечовий пояс, передпліччя, сідниці, стегна, спина та прес. Вони стануть хорошим знаряддям для швидкого відновлення військовослужбовців.
Я вважаю, що це дуже велика така реабілітація непогана для військових наших, які зараз повертаються з фронту. Переважно у кожного з бійців проблеми це зі спиною та колінними суглобами.
Загалом проводити такі тренування зможуть одночасно для п'яти військовослужбовців, а записатися на заняття можна прямо у Київ Мілітарі Хаб.